Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, щоб нагадати вам добру новину, яка написана в тій святій книзі. Добра новина — це те, що бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, бо лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Дорогі люди, я вам говорю добру новину для того, щоб кожна людина, яка почує її, увірує, може спастися, щоб мала шанс і надію на прощення гріхів і життя вічне. Тому що попереду, після смерті, нас очікує вічність. Сьогодні наш народ, наша країна проходить важкі часи. Війна, люди вмирають. І багато бачимо, як проважають в останній шлях. Але не так важливо, хто проважає в останній шлях, як важливо, хто зустріне на тому боці. Дорогі люди, Ісус Христос, Він хоче дарувати прощення гріхів і вічне життя кожній людині. Він помирав на хресті за наші гріхи, щоб ми були прощені, спасені і оправдані. Він не тільки помер, і Він воскрес, і Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця Небесного, і знову вернеться, але Він вже прийде не спасати людей, а судити. Якщо ми відкидаємо Ісуса Христа, <clears throat> то нам прийдеться самим відповідати за свої гріхи перед Богом. Плата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом і всяк мук, страдань і сльоз пекла. Але хто приймає Ісуса Христа, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому, то Бог простить таку людину і дарує вічне життя з Богом на небі. Дорогі люди, читайте Боже Слово, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас, і спасетеся. Відкрийте своє серце Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог спас мене декілька років тому назад. Він звільнив мене від всяких залежностей, спас від самогубства, дав мені бажання жити, дав мені нову сім'ю, діточок. Но найважливіше, Бог дарував мені вічне життя. Я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щасливо вам дороги і міцного вам здоров'я.